Добра розмова на живому радіо Воскресіння.
Добра розмова стартує на Живому радіо Воскресіння. Я вітаю всіх, хто дивиться і слухає. Мене звати Галина Бабій. Я буду вести цю програму. Ця програма є спільним проєктом Живого телебачення і Живого радіо. І ми щоразу нагадуємо про ресурси, на яких можна дивитися і слухати цю програму. Це сторінки Живого радіо, Живого телебачення в соціальних мережах, зокрема Facebook, а також канал Живого телебачення в мережі YouTube. І дивитися ми завжди заохочуємо і слухати так, щоб ще й написати якийсь відгук, аби ми зрозуміли, які відчуття, які емоції викликають у вас наші програми і загалом наскільки актуально те, про що ми говоримо в ефірі Живого радіо і Живого телебачення. У нас сьогодні надважлива тема. Ми сьогодні будемо говорити про Патріарший собор Воскресіння Христової Української греко-католицької церкви, головний собор Української греко-католицької церкви, який ось уже кілька десятиліть височить над лівим берегом Дніпра, дивиться ніби на Києво-Печерську лавру, і разом вони в такому ансамблі, як на мене, утворюють такий родинний зв'язок брата і сестри собору і лаври. Принаймні, дуже би хотілося, щоб в майбутньому ці духовні зв'язки міцнішали між двома берегами завдяки, зокрема, і духовному зв'язку цих двох величних храмів. 18 серпня 2013 року було освячено Патріарший собор Воскресіння Христової Української греко-католицької церкви, і з того дня почався ще один відлік його сучасної історії. Але ми пам'ятаємо, що від самого початку людиною, яка грала ключову роль, можна сказати, це грає його телефон, до речі, і це також буде маркер нашої програми. Але я нашого гостя вам ще не представила, тож <laughs> це буде важлива деталь, яку ми також в історію занесли. Ця людина зіграла велику роль у тому, щоб собор постав. Вона опікувалася всіма процесами зведення собору, процесами, побутовою мовою казати, залученням коштів для того, щоб собор постав. І, звичайно ж, молилась, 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 молилась. І з нами сьогодні владика Йосиф Мілян, єпископ-помічник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, владико!
Слава навіки, пані Галино, вітаю всіх слухачів, телеглядачів на живому нашій програмі. Дякую, що цікавитеся історією своєї церкви, історією свого народу, історією України. Це завжди було і є, і буде важливим. Бо той, хто знає історію, Буде її оборонцем, буде її старатися робити кращою, робити популярнішою не тільки серед свого народу, але цілого суспільства світового рівня.
Отже, владико, 18 серпня 2013 року храм, який зводився до того тривалий час, був освячений і зажив уже своїм новим життям, так би мовити. Так? Але освячення в серпні, можливо, ще не передбачало, що вже в листопаді-грудні в підвалинах собору буде шпиталь, де будуть переховуватися від свавілля міліцейського мітингувальники з Євромайдану. Також буде шпиталь, де будуть лікуватися покалічені мітингувальники. Також собор ще не знав, що буквально за якийсь місяць у ньому буде панахида за загиблими на Майдані героями Небесної Сотні. То як ви оцей відлік після освячення для себе охарактеризуєте? Це десятиріччя, почалося воно доволі трагічно.
Ну, така наша історія. І славна, і трагічна. Тому це новий листок в нашій з вами історії, історії України, історії нашої церкви, тут на лівому березі в Києві. Ну, не вибираємо собі історію, вона пишеться, як пишеться, і ми можемо робити її яскравою через наше заангажування в цю історію у певний момент, через певні наші людські кроки. Тому сказати, що, очевидно, це було трагічне, тому що згинули люди. Це було славне, тому що люди, в основному молоді люди, повстали проти свавілля тодішньої влади. Це було славне, тому що ми зробили свій вибір європейський, демократичний, за європейські цінності. І це колись історія голосно розкаже майбутнім поколінням, що було таке покоління, був такий народ, було таке завзяття, була така відвага, скажімо, виступити проти сили політичної, мілітарної, внутрішньої, навіть зовнішньої, оскільки ми тепер розуміємо, що підсиленням цього свавілля була кровожерлива Росія. Звідти виходили ті пагони, паростки зла, як завжди в історії нашій з ними. Тому, мабуть, треба дякувати Богові за цю можливість писати славні сторінки тої історії життям і діяльністю нашої церкви. Треба бути вдячному Богові, що Він дає нам таку ласку бути і активно співдіяти в боротьбі за добро, за позитиви, за ту єдину святу соборну апостольську церкву, за яку ми багато століть боремося, бо не хочемо відректися, ну, скажуть, миряни, світські люди європейського вибору, а ми кажемо вселенського об'єднання, Вселенської церкви, скажімо, єдності з Вселенським архієреєм, з новим намісником апостола Петра. І, очевидно, друге завдання – Соборна Україна. Таке співзвучне, єдину святу Соборну апостольську церкву і Соборну Україну, єдину незалежну, скажімо, як і церква, живий організм, вона не стоїть на місці, вона розвивається, розвивається її наука, богослов'я. Церква, за словами святого папи Івана Павла II, завжди молода, бо Святий Дух її оновлює, молодь її робить молодою.
Угу.
Ну і соборність України завжди потребує відчайдухів, тих, які роблять її соборність, її незалежність, її свободу завжди актуальною. Ми кажемо 300 років неволі української. Я думаю, що більше. І, скажімо, цей так званий ненависний, Господи, прости, руський мір, мабуть, більше 300 років від Долгорукого і аж до нині робить свою згубну справу на Україні.
Угу.
Але Богу дякувати, що ми маємо тих мудрих, відважних, завзятих, які боронять від того вірусу, так званого руського міру.
І обов'язково відборонять, і ми переможемо, я в це вірю. І, як казала моя бабуся старенька, ще є над нами Бог.
Абсолютно.
Владико, багато людей просто не знають історію собору, а, можливо, і дороги до собору не знають. Проїжджаючи на метро, іноді дивуються. Я сама, коли їду сюди, чую розмови. А що це? А от що це таке? Згадаймо, як ви, може, запізналися з архітектором Миколою Левчуком і саме йому замовили проєкт цього собору.
Дякую, пані Галино. І я можу сказати, що я не був цим, хто замовляв.
Угу.
Я прийшов до Києва, коли собор вже був в стадії будівництва.
Скажімо, головним замовником нашої була наша Українська греко-католицька церква в особі блаженнішого патріарха Любомира Гузара.
Так. Угу.
Він був замовником і таким, би мовити, наріжним каменем будови Патріаршого собору. Він запізнався перше з паном Миколою Левчуком. Він з тодішнім мером Києва Олександром Омельченком, скажімо, оглядали пропозиції проєктів різних.
Омельченком.
Разом з тим і місце, і ділянку, де мав повстати собор.
Угу.
Чесно кажучи, багато греко-католиків, і я себе не виокремлюю, мабуть, так трохи, ну, може, з жалем сприймали те, що наш собор буде стояти на лівому березі. То пізніше свідомість прийшла до того, що і Богу дякувати, ми сягнули через Дніпро на лівий берег. Тобто наша церква стає щораз не тільки світовою, бо вона такою була, ніби ми були в Новій Зеландії, Австралії, в Аргентині, Бразилії і так далі, і так далі. Але ми починаємо бути на лівому березі і йдемо аж до Казахстану і до Росії. І тому це своєрідний символізм, наш собор на лівому березі. Знову ж таки, дуже багато скептиків, ну, він сучасний, але згодімося, є сучасна музика, є сучасна поезія, часами без рими, як ми звикли, та без мелодії, ні.
Без мелодії.
Є співаки, які співають якось інакше. І так чи інакше є верстви населення, що сприймають Поплавського як співака. Хоча його музика, його виступи є дуже, дуже своєрідні. Не кажу, які, це дискусійне питання, ні? Але він співає і є аудиторія, яка його сприймає. Так само архітектура. Архітектура мусить залишити слід початку 21 століття, ні?
Відбитком свого часу буде.
Хоча, треба сказати, що архітектурний ансамбль, бо говорю і патріарші, скажімо, приміщення, і собор, це ансамбль, мають продовження, скажімо, східньої орієнтальної архітектури, сакральної архітектури. Все-таки наш собор є сучасним, але він має, скажімо, певні елементи східньої сакральної архітектури.
Абсолютно. Вони оновлені, вони осучаснені, модернові, але вони є, канони є.
Знову таки, вернуся до скептиків.
Ну, кажуть, багато помилок в архітектурному ансамблі, особливо собору. Ну, ніби так собор не проєктують, не так це, не так це. І Богу дякувати. Я думаю, що для тих, хто готує сьогодні, хто наповняє інтер'єр нашого Патріаршого собору Воскресіння Христового, має нелегке завдання, але дуже креативне завдання ці помилки виправити і показати свою мистецьку, архітектурну, дизайнерську, скажімо, і справді ті елементи, які, може, так не вписуються в традицію сакральної архітектури храму, вони сьогодні викликають креатив митців, які пробують це поставити на відповідний рівень.
В той же час, владико, все рівно серед навіть мистецького середовища вважається, що греко-католики як конфесія пішли далеко вперед з-поміж інших конфесій у спорудженні своїх сучасних храмів. Тож помилки чи недоречності, які хтось там бачить у самій споруді храму нашого Патріаршого собору, нехай залишаться в минулому, в майбутньому вони, можливо, будуть якраз тими привабливими рисами, які будуть збирати навколо собору великі громади. І, зокрема, перетворювати його ще і, окрім собору, на великий духовно-культурний центр. Ми бачимо, що певні кроки вже робляться, фестивалі духовної музики, хорової музики, симфонічної, як у всьому світі тут відбуваються. І повертаючись знову ж таки до собору. Ми знаємо, що у престолі є закладені мощі. Чи можете розказати нашим слухачам і глядачам, які це мощі?
Я думаю, що наш собор ще й тим унікальний, що, скажімо, вся долівка викладена мармуром. Ні? Особливо святилище викладене білим мармуром. Мармур є з околиць Тесалонік Греції, як рівно ж престіл є з чистого білого мармуру, в якому закладені мощі 12 апостолів. Крім того, мощі святого Йосафата Кунцевича, крім того, Миколи Чарнецького блаженного і ще кілька мощів двох пап Мартина і Климента папи.
Двох пап, здається. І Климента.
Та. От я цей. Це ті папи, які свого часу наступили на землю Херсонесу України. Ну, я думаю собі, що таке поєднання святих в одному престолі не тільки символічне, але духовно важливе для тих, хто усвідомлює собі, що таке собор. Ну, бо Я так колись і зараз роблю якісь такі паралелі. Ви сьогодні натякнули на початку нашої розмови, що Софія Київська, ми маємо Софію Римську, яку збудував блаженної пам'яті патріарх Йосиф Сліпий. Ну, хоч наш собор називається Воскресіння Христового, але це теж наступна Софія вже на рівнині лівого берега України. Я думаю собі, що ми колись перенесемо останки патріарха Йосипа Сліпого до нашої крипти, бо він собі заповідав похоронити його, як прийде час і буде воля на це українського народу, поховати його в підземеллях Святої Софії, оскільки він в підземеллях київської тюрми мучився плоттю за віру, за церкву, за народ, і він би хотів там спочити. Але часами час каже зачекати, тому, можливо, колись ми його перенесемо до Патріаршого собору, де він буде очікувати на волю народу і можливість поховати його в підземеллях Святої Софії.
Угу. Ні, допоки ще ця крипта в підмурках Патріаршого собору очікує на те, щоб прах патріарха Сліпого був захоронений у ній, прах ще одного нашого патріарха, блаженнішого Любомира, там уже покоїться.
Покоїться, так.
І це було теж, мені здається, дуже важливим початком великого шляху наповнення крипти, підземелля собору, саме з тілами наших святих. Навіть якщо вони ще не узаконено святі, то вони для нас такі святі. Це була воля самого Блаженнішого, щоб його там поховати.
Ні. Блаженніший про це ніколи не казав. Я думаю, що він навіть не думав. Я пригадую собі, що я якось розробляв проекти наповнення крипти, скажімо, зроблення відповідного рівня дизайну і так далі, і так далі. Він мені колись сказав, та що ви так спішите з тою криптою, ні? Я кажу, та я блажніше не спішу, але її треба зробити, хай вона буде, хай вона цей. І, ну, то так ніби так, <laughs> як на мене виглядало, що він мені закидає, що я його там дуже хочу туди. Я його, ну, я дуже хотів, щоб він жив якнайдовше, і мимо його проблем зі зором, ну, скажімо, він для мене був дуже вагомою особою нашої церкви, і тому я не хотів йому, абсолютно не хотів йому
Це для всіх.
близької кончини. Я хотів, щоб він чим довше жив і бодай якесь слово його до нас було дуже завжди вагомим. Але він так колись якось так, він так взагалі мав дуже, дуже тонкий гумор. Пригадую, колись на наш храмовий праздник, на Пасху він прийшов, він вже не служив, тільки там прийшов привітатися, і я так його вітаю, як будівничого, як главу церкви, і так пробую шукати якісь теплі, приємні слова, і так же нарешті закінчив, і він каже, так приходить до мікрофону і каже: ну досить, досить вже, лишіть собі щось ще доброго на мій похорон сказати. <laughs>
Тим не менше, мусимо нагадати нашим глядачам і нашим слухачам, що двері крипти у підмурках собору завжди відчинені. І якщо ви приходите до собору, не забувайте стежки і до крипти. Молитва у цьому підземеллі є дуже важливою, як для вас самих, так для Патріаршого собору, так і для живої Української греко-католицької церкви сьогодні. Ми продовжуємо нашу розмову, і якщо ми вже заговорили про сам собор, то чи правда, що одразу, коли він зводився, було таке побажання патріаршого, блаженнішого Любомира, перепрошую, не вступати в контакти ані з жодним великим спонсором, політичною партією чи великим бізнесом задля того, щоб вносити свої лепти на побудову, а покладатися лише на вірян, парафіян, на громаду. Нехай це буде довго, але це буде народна будова. І я знаю, що ви цим займалися, Владико.
Так, це абсолютно правда. Абсолютно правда. Я був при одній зустрічі, не буду називати прізвищ, дуже поважні люди в українській політиці, бізнесі. І хтось з своєї маленької делегації питається блаженнішого, скільки треба грошей ще на добудову собору. Ну, скільки я там був, блаженніший мене поставив відповідальним за добудову. І так блаженніший, бачу, він не хоче про це говорити, уникає і каже, а тут владика Йосиф, він це все знає, він це. Ну, і я озвучив суму. Сума немаленька. Інфляція зробила свою справу, бо пригадаю нашим слухачам і телеглядачам, що початкова стартова ціна будівництва собору, якби ми його так зразу збудували, була 11 мільйонів доларів. За роки ця ціна зросла через інфляцію. І я озвучив суму, ну, скажімо, ця делегація, особливо цей один спонсор, так каже, ну, багато, в принципі. Але чи я би міг, скажімо, покрити? Блаженніший аж так випростався. Ні.
Ну, але знаєте, ми там не беремо грошей від держави, від президента, від парламенту. Ми не беремо. Ми будуємо за свої гроші, ми будуємо за людські гроші. За цеглинки за 5 гривень.
Так.
І цей собор є всенародний, його весь народ будує в Україні на поселеннях. Він каже, що ну, я не є президент, я не є прем'єр, я не є взагалі політиком. Я є чоловіком бізнесу. А чому я не можу? Блажніше каже, ну так, але ваш бізнес пов'язаний дуже із політикою, із державою, ні? Блажніший так викручується, ні? А це наполягає, ні? В кінці кінців блажніший бачить, що він так годі йому викрутитися, і тоді каже, ну, говоріть з владикою Йосифом. А я сиджу і так собі думаю, Боже, чи копнути блажнішого в ногу? Грошей нема, грошей треба, тут хтось пропонує. Це за пару років, може, хтось забуде, що він давав. Може, він буде краще, ніж він є сьогодні, той бізнесмен. Я так, ну, так не хочу йти проти думки і ідеї блажнішого, ні? Ну, і гроші треба, ні? Я так теж так дуже дипломатично. І він зрозумів, що він би міг дати. І він заявляє, що він дасть повну суму.
Угу.
Я теж вирівнявся як блаженніший, але не дав. Не дав. І потім мені прокоментували це, чому він не дав. Ну, тому що ми церква, яка собі дозволяє говорити правду і яка собі дозволяє бути сіллю землі, казати людям правду. І хтось мав, перепрошую, нахабність нам це вияснити, ніби ми цього не розуміли. Ми це і так знали, ні? Тобто це був ще один доказ, що немає позаполітичного, позадержавного бізнесу в Україні. Ну, принаймні тоді не було.
Тим не менше, у нас до завершення першої частини нашої розмови залишається ще 5 хвилин. Я би хотіла, щоб ви стисло сказали про оті чудові винаходи в будівництві собору, які були озвучені на зустрічі з журналістами. Це тур музикантів класичного спрямування і музикантів популярної і рок-музики, які виступили у Києві, у Львові, не пам'ятаю ще де, але гроші значною мірою на будову були зібрані.
Пані Галино, я думаю собі, що ми за прикладом, за настановою Ісуса Христа мусимо відчувати знаки часів і на них адекватно реагувати. Мені здається, що це реалізація цього, про що ми зараз говоримо. Ні? Майдан. Майдан, і наші священники були на Майдані з нашим народом. Майдан
Перший чи другий, який ви маєте на увазі?
і перший, і перший, і перший, і другий.
І на тих, і на тому, і на тому вони були.
Майдан і в нас сховище, як ви казали, в нас лікарня, в нас круглодобова, скажімо, їдальня, ресторан в підвалах.
Так.
Повномасштабне вторгнення, в нас знову схрон, в нас знову бомбосховище, люди, харчування, опіка людей, котів, собачок з цілого нашого району.
Бомбосховище.
Бо був час, коли ми дістали, що тітушки в першому Майдані прийдуть до собору руйнувати його, то мужчини з цього нашого району стали по периметру. І це не були греко-католики, я думаю, що там 90% були православні. І це важливо, що ми відігравали і відіграємо таку роль в суспільному, політичному, різного роду аспектах нашого з вами життя. А разом з тим приємні речі, концерт. Я думаю, що ми не стільки зібрали там грошей на тих концертах, але надважливою функцією цих заходів, концертів і рок-музики, і сучасної, інструментальної, і симфонічної музики, і оперних співаків, Лук'янець.
Так. Приїжджала тоді Лук'янець, так?
Скажімо, це була популяризація собору, може, єдиної Святої Соборної Апостольської церкви, єдиної соборної України, яка у свій спосіб через мистецтво українське національне об'єднувала від Луцька до Донецька. І скажімо, це, ну, за це треба дякувати Богу, що ми зуміли це зробити і нам це вдалося.
Угу.
Я кажу, може, в матеріальному контексті ми небагато заробили. Ну, не може, ми точно багато не заробили. Але ми заробили інформаційно дуже багато. Ми переконали людей, що собор будується для всіх, що собор об'єднує всіх, хто правдиво вірить, хто шукає правди і шукає Бога як дороги, правди і життя.
Так.
Ми провадимо дуже цікаву розмову сьогодні. У нашій добрій розмові звучать спогади, звучать якісь думки з приводу того, як ми ставимося до того, що вже понад 10 років фактично Патріарший собор є освячений і працює для усіх, і функціонує для усіх, хто хоче до нього прийти, хто хоче задекларувати свою віру і у ньому залишитися. Залишитися як вірянин, залишитися як митець, залишитися просто як перехожий, хто знає, чим завершиться його дорога у соборі чи біля собору. І це тільки перша частина нашої розмови із владикою Йосифом Міляном, єпископом-помічником Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Розмову цю провадить Галина Бабій. Ми завершимо першу частину. За кілька днів стежте за нашими анонсами і слухайте другу частину розмови із владикою Йосифом Міляном.
Добра розмова на живому радіо Воскресіння.